Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Доброго вечора всім, хто приєднався до цієї трансляції в цей момент. Нехай Бог він вас благословить. Зовсім скоро ми помолимось за те, щоб Господь він укріпив наш дух, щоб Господь дав нам мир, спокій, дав нам Його силу. Але до цього хотів би прочитати вам декілька віршів для того, щоб ви зрозуміли, наскільки важливо, щоб ви завжди покладалися тільки на Бога і показували це через ваші вчинки. Тому що якщо спитати у любої віруючої людини, ти надієшся на Бога, вона відповість так. Хоча по факту на своїм життям вона показує зовсім інше, своїми вчинками може показувати зовсім інше. І це перевіряється тоді, коли проходить людина через якісь певні проблеми у своєму житті, будь то хвороби, втрати чи ще щось. Дійсно перевіряється, на що людина покладає свою надію і на кого вона опирається в той момент. Тому треба, щоб ми завжди себе проаналізували, і ви себе аналізували також, коли ви проходите через якісь проблеми, труднощі, на кого ви надієтеся в той момент? І від кого ви дійсно чекаєте допомоги? Ви чекаєте допомоги від людини чи від Бога? Звичайно, дуже легко сказати, пастор, я чекаю допомогу від Бога, я надіюсь на Бога, добре. Але вчинки що показують ваші? Наприклад, як було з одним царем Асою, там, де написано в другій хроніки шістнадцятий розділ, дванадцятий вірш, з дванадцятого по тринадцятий вірш, написано так. «І занедужав Аса, тридцятого і дев'ятого року свого царювання на свої ноги. І хвороба його була тяжка. І у хворобі своїй не звертався він до Господа, але до лікарів. І спочив Аса за своїми батьками і помер сорокового і першого року свого царювання. Ось що ми можемо бачити. Тобто цей цар в час своєї хвороби, замість того, щоб шукати Господа, шукати допомогу від нього, він покладався на лікарів, на людей, які були поруч з ним. І ви знаєте, що ми не можемо надіятися на людей ніколи. Чому? Тому що людина, вона помиляється так чи інакше. Людина може бути доброю, навіть буде в неї бажання вам допомогти. Але людина є людина. Людина в будь-який момент може помолитися, підвести, не зробити. І в той же самий момент, коли людина, вона складає свою надію на іншу людину, в цей момент, коли вона проходить через проблеми, труднощі чи ще щось, вона сама собі робить гірше. Сама, сама себе людина, знаєте, що робить? Вона проклинає. Тому що в Біблії чітко, ясно написано, в Єремія сімнадцятий розділ, в п'ятому вірші написано: так говорить Господь, так говорить Господь, проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає. Тобто, ось що ми можемо бачити, що стає з людиною, коли вона покладається на інших. Тому ні в якому разі не покладайтеся ні на кого і ні на що, покладайтеся тільки на Бога. І покажіть це через ваші вчинки, через ваші справи. Покажіть це через вашу віру, яка є у вас. Тому що ваша віра, вона повинна супроводжуватися вашими ділами, вашими справами, так як написано в Біблії. Тому, коли ви проходите через проблеми, через труднощі, ніколи не покладайтеся на когось. Ніколи. Покладайтеся, покладайтеся тільки на Господа, тому що Господь – це той, хто вам допоможе. Господь – це той, хто витягне вас з тієї ситуації, в якій ви знаходитесь. Це Господь, який вас зцілить. Звичайно, це не означає, що ми не повинні просити в когось допомоги. Ні, не це означає. Звичайно, можна в когось попросити допомоги і так далі. Але людина, вона з цього робить своє стовідсоткове покладання і очікування від людини. І це те, що неправильно. Тому що очікувати нам потрібно тільки від Бога і надіятись нам треба тільки на нього.
Тому задумайтеся про вашу віру і на кого ви по-справжньому складаєте вашу надію. Якщо на Бога, тоді далі написано в Єремії в сьомому вірші так: «Благословен той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія його». Ви будете благословенними. Ви будете благословенними. Це те, що написано в Біблії. Тому немало не сумнівайтеся в тому, що якщо ви покладаєтесь стовідсотково на Бога, Господь Він вас благословить тим, в чому ви конкретно потребуєтесь, будь то в зціленні, будь то в вирішенні якихось проблем, ситуацій в сім'ї, на роботі, особистих. Господь, Він вас благословить, тому що написано: благословен той муж, що покладається на Господа. Добре, тоді давайте ми зараз помолимося і нашу надію ми покладемо на нашого Бога. Тому закрийте зараз ваші очі в цей момент і давайте ми звернемося до нашого Бога. Мій Господь і мій Отець, ми звертаємось до Тебе через Сина Твого Ісуса Христа. З вірою ми звертаємось до Тебе, з тим, що наша надія тільки на Тебе, тому що ми розуміємо, Господи, що будуть різні ситуації в нашому житті, що навіть люди можуть від нас відмовитися. Навіть люди можуть від нас відвернутися, але Ти ніколи від нас не відвертаєшся і ніколи від нас не відмовляєшся. Тому до Тебе ми звертаємося зараз і просимо, мій Господь, щоб Ти нас укріпив. В цей момент відвідай кожну людину, можливо, у якої є зараз якась тривога, є якесь занепокоєння. Людина, можливо, проходить через великі випробування, проблеми, труднощі у своєму житті і не знає, що робити. Я прошу Тебе, мій Господь, прийди прямо зараз і утішай, дай Твою силу, подивися зараз на серце цієї людини, що ця людина, вона складає надію на Тебе. Тому поблагослови зараз її, його в цей же самий момент. Пошануй, мій Господь, віру його, її в цей момент, мій Господь. Укріпи, дай твою силу і дай твій спокій. Нехай ця ніч буде благословенною. Прибери всяку тривогу, всяку печаль, всяку біль, мій Господь, щоб ця людина лягла спати з, з миром в душі всередині себе. Тому, мій Господь, все ми віддаємо в Твої святі руки. І нехай буде прославлене Твоє ім'я через наше життя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І слава Богу.
Добре, тому а, лягайте спати з миром, нехай Господь Він вас благословить. Завтра у нас неділя. Ні в якому разі не пропустіть завтрашнє ранкове служіння о десятій годині ранку. Буде сильна молитва за сім'ю, за здоров'я, буде сильна проповідь а, з приводу спасіння нашої душі. Тому ні в якому разі не пропустіть недільне служіння. Покажіть Богу вашими вчинками, що ви на нього покладаєтеся. Тому приходьте завтра і покажіть це через ваші справи, вашу віру через ваші справи. Тому завтра о десятій годині ранку ми побачимось. Добре, з Богом, на добраніч і до побачення.